Я хочу сказати, Вова, пам'ятаєте цього харизматичного українця, який в 2022 році не побоявся сказати правду? Зараз, в 2025 році, він також не побоявся сказати правду.
Просто розігнати, мабуть. Це буде саме проще, тому що, ну, те, що зараз робиться, щось воно у нас в районі якось було трошки менше, а зараз, ну, це ми їхали на Київ у 5 годин, вони вже стоять на всіх виїздах із Петрова, їдуть робочі, ага, то, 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 і все, і поїхали. Що саме інтересно, ВЛК проходиться за 20 минут, больний ти не больний, там все, угрози оці всі підписуй, або так, або так, або ти підпишеш, підеш десь там в тил, або не підпишеш, підеш на передок. Ну, люди лякаються, бояться, підписують, коротше. Ну, робиться дурдом.
Особисто мене також незаконно мобілізували 4.07.2025 року. Тоді ТЦК поводилися дуже жахливо і порушували всі норми закону. Крім того, ВЛК за декілька хвилин, навіть не 10-20, а всього-навсього декілька хвилин, не взявши жодного аналізу, не оглянувши мене жодним чином, мене туди побитого затягнули силою і сказали, що я повністю придатний. Того, друзі, хочу сказати, що ці організації дуже часто діють незаконно. І, як каже автор, Вова, пора їх розігнати, а ми тобі будемо допомагати. У разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.